Це новий випуск «СхідNews», і, як ви бачите, зі світлом і картинкою тепер повний порядок. Хоча новий об'єктив не завадив. Так про що це я? А мене звуть Артем Єпур, і тут я розказую про те, що було в Україні, у Донецькій та Луганській області цього тижня, так би мовити, короткий екскурс у події нашої країни. Тому давайте дізнаватись щось нове чи згадувати те, що ви вже чули. І так, перша новина – це отримання українського громадянства через здачу іспитів. Так, нарешті! Давно треба було таку можливість впроваджувати. Можливо, ви не зіштовхувались, але коли я навчався в Харкові, було багато людей, які певний час мешкали у нашій країні, а мови, м'яко кажучи, не знали. Від цього виникали бар'єри мовні. Особливо, коли ти йдеш по Барабашова, хочеш купити якусь річ, але ти не можеш цього зробити, бо взагалі не розумієш, що той бізнесмен з іншої країни там каже. Я серйозно, доводилось вмикати Google Translate, бо там навіть не англійська мова була. Так ось, щоб не було таких казусних ситуацій, Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачає знання трьох напрямків для отримання українського громадянства. Це Конституція України, історія України та українська мова. І тепер, щоб отримати наш паспорт, треба буде скласти іспит з цих трьох предметів, якщо можна так виразитись. Це не значить, що вас не пустять до нашої країни, поки ви не заспіваєте солов'їною. Ні. Ви можете знаходитись на території України, але повинні будете подати заяву на здачу екзаменів протягом 2 років. Якраз буде час і підготовитись. Це ж правило стосується і до громадян, які отримали наш паспорт за значні заслуги перед державою. Наприклад, бійці ЗСУ за контрактом. Тобто, якщо вони протягом 2 років не складуть іспити, їх позбавлять громадянства. В Україні з'явиться представництво Міжнародного кримінального суду. Угода була підписана у Гаазі генеральним прокурором України Андрієм Костіним та секретарем МКС Пітером Льюісом. До речі, саме Міжнародний кримінальний суд чекає Путіна та його дружків у Гаазі. Що означає відкриття представництва МКС для України? Це забезпечення повної відповідальності за міжнародні злочини. Тобто, якщо десь рак на горі свисне і маловірогідно виявиться, що Україна примусово депортувала дітей з інших країн до себе, або якось погано відносилась до військовополонених, або використовувала якусь заборонену зброю. Ой, так це ж все те, що Росія робить стосовно України.
Тому вище керівництво агресора буде нести повну відповідальність за кожен цеглик домівки, за кожну дитину, за кожну пулю по нас. А на рахунок тих, хто мені при чому, це все Путін, за вами теж кривавий шлейф. До Гаазького суду не дотягуєте, але ви теж будете нести відповідальність за свої дії або бездіяльність. Бахмутський напрямок зараз вважається гарячішою точкою зіткнення з ворогом. Що ви думаєте? Володимир Зеленський відвідав військових на цьому напрямку. Він із уст військових вислухав доповіді про ситуацію, які потреби у кого там, можливо, є, та вручив державні нагороди. Я не буду говорити, як Путін їздив до зруйнованого Маріуполя зі своєю акторською трупою. Ви і самі порівняєте ці дві новини і побачите, де лідер своєї держави, а де сикло, в якому в спину кричать, що це все постанова. <clears throat> Після Бахмутського напрямку Зеленський відправився до Херсону, але по дорозі завітав до поранених у Донецькій області. Я сподіваюся, там не було асоціацій, як до дітей приходять їх улюблені актори, і все пройшло добре. А тепер трохи сюру, у якому живуть мешканці Покровська. Ось заголовок статті. У Покровську скасували оплату за опалення місць загального користування. Якщо що, місцями загального користування покровська влада вважала під'їздами. Тобто ми, мешканці міста, окрім сплати теплопостачання до квартири, сплачували ще обігрів під'їздів. Треба говорити, що в наших під'їздах було вибите кожне друге вікно ще до війни, і по факту ми опалювали вулицю. А ще в нас є такий прикол, що в під'їзді нема батареї, а платити все одно потрібно, тому що, правильно, стіна квартири, яка виходить в під'їзд, вона ж тепліше, ось і гріємо. Думаю, ви і самі розумієте, що за такі приколи від місцевої влади було багато обурених. Та й платили за повітря, я б не сказав, що усім. І ось пройшло 3 роки з моменту початку цього філантропства, і місцева влада вирішила, що платити за це недоцільно. З 1 березня Покровська тепломережа припинила нараховувати гроші за повітря. Не з 1 жовтня, ні, ви ще поплатіть просто так один із самих складних сезонів по 600 гривень на місяць, а потім вже не треба. Як то кажуть, розумні думки вас переслідували, але ви набагато швидше. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль виступив з ініціативою для внутрішньо переміщених осіб. Буде створено координаційний штаб уряду з Верховною Радою, тобто цей державний штаб буде займатися питаннями житла, працевлаштування та допомоги від держави. Перш за все, нарада визначила головну мету – це відновлення зруйнованого житла, щоб люди змогли повернутися додому і продовжили жити як раніше.
Хоча ми всі розуміємо, що як раніше вже не буде. У кожного є будинок, вулиця, посадка, яка асоціюється зі смертю через Росію, і таке навряд чи забудеться. Це були головні новини цього тижня. Вийшло трохи емоційно, бо багато з цих новин мають особистий характер. Бережіть себе та з дня на день чекайте новин з фронту. Щось намічається. Побачимось з вами наступного тижня. Слава Україні!